Що історичний Київ – це і центр, і кожен район нашого Києва. Тут сьогодні люди з різних районів, є і з Дарницького, от бачу Микільська Слобідка тут, Печерськ історичний, вулиця Мечникова. Всі люди зараз об'єднуються з однією ідеєю, тобто зберегти Київ і зробити щось з цією злобудовною бандою, яка з усіх сторін зараз наступає на нашу історію. Ця банда гірше ворога, тому що вона підігрує нашим ворогам, знищуючи нашу історію і намагаючись стерти з пам'яті великого народу ті сторінки, які є, які були і які будуть. Я хочу запросити до слова також представника громади Андріївського узвозу, співорганізатора, головного організатора акції Віталія Білецького. Будь ласка, Віталій, скажіть.
Спасибо большое, Лида. Э, с- Хочу сказать, по-перше, пе- спасибо всем, кто откликнулся на наш призыв, на нашу акцию «Захистимо історичний Київ від забудови разом». Шановні кияни, уважаемые гости столицы, коренные киевляне, люди, которым этот город стал родным за какое-то время. Обратите внимание, под- посмотрите по сторонам, что происходит. Это архитектурный геноцид, это э, действия, направленные против истории нашего города. Люди, которые сегодня несут персональную ответственность за разрушение безусловных э, памятников э, мирового, мировых ценностей, э, так как наш город является древнейшим городом на нашей планете, они не хотят, они не слышат, они не понимают нас. Если мы с вами вместе не поднимемся, не скажем нет, не защитим этот город, который пережил войны, катаклизмы, набеги, в том числе монголо-татарское иго, две мировые войны, люди сохранили ценой собственной жизни купола Софии, купола Лавры, Андреевский спуск, Андреевскую церковь. Мы с вами, как мы сможем смотреть в глаза нашим потомкам? Что скажут нам наши дети, наши внуки и наши правнуки? Что мы оставим им? Подписи Тамары Мазур, действия министра культуры Нищука или бездействие наших высших чиновников? Очень хочется обратить внимание высших должностных лиц нашего государства на такую маленькую проблему, как город Киев, как историческая архитектурная ценность. Очень хочется, чтобы верить в то, что нас все-таки услышат, нас заметят. Мы обычные граждане. Лично для меня данный протест э, стал возможен четыре месяца назад, когда я увидел то, то, во что превратили мою любимую улицу Андреевский спуск. По сей день не создана рабочая группа по поводу конфликта вокруг театра на Подоле. Не фасада, а всей будівли.
Которая возведена непонятно по каким э, причинам, непонятно по каким правилам, непонятно по каким документам. Не было ни архитектурного конкурса, ни открытого э, как диалога с громадой, ни открытого диалога с киевлянами. Улица является общенациональным достоянием, памятником архитектуры містобудування. Почему единолично, в частном порядке было принято решение о раз, э, о том, что разобрали готовую конструкцию театра и возвели новую? Очень много вопросов, очень э, не хватает ответов. Уважаемые киевляне, просим вас присоединяться к нашим акциям, к дальнейшим нашим акциям, которые стали возможны за підтримкою громадської організації «Барви життя», громадської організації «Миколаївська Слободка», громадської організації «Стоп свавілля» і іншим громадським організаціям города Києва. Огромное спасибо всем, кто пришел. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Дякую!
Ви бачите, які сьогодні полум'яні такі е, слова, від яких просто мурашки по тілу, тому що ми всі розуміємо, що перемога залежить від, від кожного з нас. Кожна людина, яка свято вірить в перемогу, кожна людина, яка свято вірить в те, що саме від неї залежить те, що робиться в країні, те, що робиться в Києві, вона переможе. І вона внесе свою енергію переможну, спільну енергію, яка стане тією силою рушійною, яка побудує дійсно сильну, правову, незалежну країну. Щоб це побудувати, треба зберегти нашу історію. Тому ми сьогодні тут. Я ще раз наголошую, що тут лежить заява, вона до представників ЮНЕСКО. Кожен може під, прийти і її підписати. Я хочу е, також запросити до слова всіх людей, які тут, які забажають виступити, розказати про свою забудову. Будь ласка, підходьте, всім надамо слово. Я бачу тут представників е, Лисогорського форту, е, вулиця Пісаржевського, вісім. Це зараз одна із таких бойових точок міста Києва, де люди борються за те, щоб забудовники залишили в спокою історичну зону Лисогорського форту і щоб не будували на голові у людей нових висоток. Це вулиця Мечникова, одинадцять, де на печерських склонах, історичних печерських склонах муруються висотки з порушенням всіх норм і Д Б Нів. Але Міністерство культури, а е, особливо заступниця міністра Мазур, погоджує ці всі забудови. Це забудова на Ревуцького, вісім, люди тут. Люди зберігають клаптик, шматочок землі під своїми вікнами від автозаправочної станції, яких і так, як гриби в нашому місті.
Е, Також люди е, з Вербицького один, де на колекторі планується комплекс висоток. Люди розуміють, що від них залежить е, е, участь їх територій, їх земельних ділянок, які знаходяться біля, в різних районах міста Києва. І дуже приємно, що люди сьогодні тут і люди підтримують. Тому, шановні мої, беріть слово, виходьте, розповідайте і підписуйте спільну заяву. Ми продовжуємо нашу акцію. Сьогодні тут цілий день, ну, до шістнадцятої години, до сімнадцятої люди будуть стояти тут, спілкуватися з пресою і доносити інформацію про ту ситуацію, яка зараз в Києві. Микільська Слобідка, сказали ви зараз слово про те, що зараз на вашій території, оскільки там знову розпочинаються масштабні будівельні роботи, люди їх стримують, але ми бачимо відношення влади міста до того, що робиться, а це відношення підігрування злобудовникам. Будь ласка.
Добрый день. Я представляю Никольскую Слободку. Это э, район, который в свое время просто, мне кажется, очаровывал всех э, своим местоположением. Потому что э, Днепр, э, столетние деревья на берегу, утки, зайцы, которые еще совсем до недавно э, бегали по берегу, они, конечно, восхищали э, какой-то самобытностью своей этот район. И то, что сейчас происходит м, на левом берегу, это просто жах. Значит, с две тысячи пятого года а, люди не давали возможности строить прямо на берегу, практически, я уже называю это в воде, там постоянно там что-то подсыпают. Но, к сожалению, а, если еще при Януковиче нам удавалось, по крайней мере, э, сдерживать стройки, то на сегодняшний день просто масштабная застройка в прибрежно-захисной э, зоне многоэтажными домами, это стало бедой. Я думаю, э, такого масштаба, э, ну, государственного масштаба. Потому что дома, которые находятся по закону на расстоянии э, дальше от воды, чем двести метров, э, они просто будут разрушаться. Со временем, они не завтра, наверное, упадут, может быть, через какое-то время, но это произойдет, потому что строились они на ленточном фундаменте. Въезд на Никольскую Слободку только один, под мостом. Пробки просто невероятные. Выезда нет, это такой карман, в который заезжают. То есть коллекторная система, я не знаю, сейчас, наверное, подводят какие-то высоковольтные провода, но все эти коммуникации вряд ли выдержат, они старые, они изношенные.
И э, когда Кличко шел э, в мэры, его одним из лозунгов было отменить незаконные продажи земли при Черновецком, вот, при Омельченко, с которого началась вся эта наша беда. И э, хотелось верить, что так и будет. Но, к сожалению, э, мэр подвел нас, и строительство стало просто масштабным. Я думаю, что мэр незаконных забудов – это э, Кличко, и с этим он, наверное, уйдет с этого поста. К сожалению,